Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати Виживи 99 ночей, і ми починаємо грати. І поки я заходжу, то одразу поставте лайк і підписуйтесь на канал. А ми будемо зараз починати. І сьогодні я хочу прожити десь максимум, ну не знаю, десь максимум 50 днів. Але я не знаю, чи в мене вийде. І ми якраз вже залетіли, і з першим ділом ми біжимо за деревом. Так, біжимо, біжимо, біжимо. Так, добуваємо дерево. Один там чувак стовбиче, я не знаю, що він там. О, взяв сокиру хоч. Так. Саме ці паростки ближче, щоб їх було ближче. Типу, тут я зараз. А тут не можна. Тут теж не можна. А чого отут? А отут можна вже. Посадили. Тепер я там щось таке бачу. І треба мені там то подивитись. Вау, гарні речі. Так, біжимо розпалювати вогонь. Так, ми розпалили вогонь. Так, і тепер біжимо десь отуда, кудись. От тут по вовка. І сюди вовк. Я вовка поб'ю, щоб мати шкуру. Але тут чогось не випала мені шкура. Ну що, кролика мені треба основне бити, бо він дуже потрібний. Так, першим ділом. Ну що, помер хтось десь? Якщо хтось помер, то я маю чим рятувати. Вже знаю багато. Так, і основним зараз мені треба дерево добути. Так, добуваємо дерево, добуваємо дерево. Так, біжимо, добуваємо дерево, хоч стільки небагато. Хай буде. Але хай буде. І ми маємо як то зараз. Ой. Блін, я себе похилила нечайно.
Ну, вже буде так, себе похилила, але не так добре. Так, оці дерева я хочу сюди закинути три штучки. А, дошку вже скрафтили. Ага, good afternoon. Я тебе врятувати не буду, бо ти просто так помер. Взяв і просто так помер. Тебе зараз візьму і та й підпалю. На. Я тебе не буду рятувати. Той пацан кудись туди побіг, ну я й теж побіг. Тут скрині нема. Так, і біжимо сюди. Ой, перша ніч нічого не буде. Так, і можна як тут бути. Потім додому повернутися. Так, відкриваємо, що нам там випаде. Якщо нам щось там галіме випаде. Не галіме, але потрібно. Так, я побігла додому. Так, біжимо, біжимо. А хата то далеко, то, але нічого. Трошки далеко, але не далеко. Так, бачите, олень бик, бачите? Ой, як він так втік. Що він що, за мною хотів бігти? Я не знаю, чи він за мною хотів бігти. Так. Один у нас вийшов. І що, одна? Ну, перезаходимо ще раз. Добре, не бійтеся. Будемо зараз ще раз, але приходимо ще раз. Я одна не виживу, але я 46 днів прожила. Так, а тут багато хтось 200 там десь. Так, угу. Нам нічого по сейфах таки нема. Добре. Тоді позалітаємо ще раз. Але я тут хочу стати. А за 10 то станеш одна зірка. Ну, за 40 то ти таким хтось. А в мене було 42. Я лікаря купила. Тут за 3 то 80. Добре, сильний, жорсткий. Так, то залітаємо ще раз. Тут двоє. А, то на трьох. Блін. Ой, вже залеті. Я. Фух. Ні, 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 ні. Фух. Ми не зможемо, але ми маємо всі залетіти на трьох. Ми залітаємо знов на трьох. Якщо хтось помре, то значить двоє лишиться. Якщо хтось один лишиться, то значить це я, напевно, лишусь. Бо я люблю так лишатись і крок з кальмара.
Не значу. Так, що всі стовбичем взялись та добуваємо дерево. Так, добуваємо, добуваємо, добуваємо. Так, хопа, хопа, хопа. Ми поки що можемо там нічого не робити, але точно, це тільки перший день, то ми маємо, нам треба багато, то трошки. Так, один, значить, викидаємо, значить, 3, 3, значить, сюди 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Так, і тепер ми тут маємо скрафтити оцю лупу, чи як то. Скрафтили цю лупу, лапупу. Так, ага, кладемо її отут, а будемо мовчати, якщо що. Я бачу там вовка. Хочу піти його замочити. Туди біля нього ще один. Та нічого. Іди сюди. О, сладенький. Я одну на себе використаю, щоб похилитись, бо я хочу ще одного вовка добити. А вони, до речі, сильні. Ой, ай, валим, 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 валим. Так, добуваю, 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 добуваю. У нас аптечки тепер нема. Але повно їжі. Основне це ми беремо шкуру, те, що таке потрібно. Тепер несемо це от сюди. Піджарювати. Так, несемо це піджарювати. Так, і біжимо ще за тим. Йо, скільки їжі. То я, напевно, вистачить, дуже багато вистачить. Але одне питання, чому я нікого з наших не бачу? А ні, є один. А де третя? А третя кудись пішла. Там є якийсь будиночок, але я не знаю, чи воно мене туди веде. І бачу вовка. І я хочу його вбити, але я не помру, напевно. Так, і знову їжа. Добре. Хай буде їжа, але нічого страшного, що з наших хтось помер чи що? Ні, з наших ніхто не помер, але ми не маємо помирати, я вже дві використала. Так, і нам треба скоренько дерево. Зараз. Ой, зараз ніч. Це перша ніч, перша ніч, перша ніч. Нам треба добути цей скоро дерево. Не гасне, не гасне, не гасне, не гасне, не гасне, не гасне, не гасне.
Фу. Я вспіла хоч якесь добути, хоч щось. Я вспіла, і воно не поламалось. Там є олень, бик. Бачите, це він. Кучу, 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 йди звідси. Чупакабра. А де один з наших, я не знаю. Один. Ми двоє виживаємо. Ну, буде страшно. Якщо я буду одна виживати, тоді я боюся одна виживати, бо дуже страшно. Так, я побігла туди. А от тут є оця башта. Я побігла на цю башту. Так, тут є скринька, і дивимося, що мені там випаде. Я ще нічого взагалі не прокачувалась, але маю прокачатися, що мені дали сокиру, сокиру ми вже не прокачуємо. Тоді я спускаюсь по нормальному, як справжня людина. Так, просто стрибаю, а вугілля нам потрібно сильно. Так, я біжу і одразу кидаю, бо в нас мало, нам дали ого-го, як багато. І вже день лапка. А лапку я знаю вже де дістати. Тут я вже бачу є цей галімий. Іди сюди. Ні, ну нема. Другий день тільки. Що таке? Так, а бачу там дитину. Бачу дитину. Іди сюди, ну йди сюди, кролик. Іди сюди, я що, по тобі попасти не можу? Ну, маю йти поїсти. Так. Біжимо, біжимо, біжимо. О, вовчачу шкуру мені. Так, поїсти то мені. Так, ми взагалі двоє? Так, ми двоє. Один там сидить чогось десь, а я не знаю де. То вугілля я зараз закидувати не буду, ми його просто зараз отут покладемо. Або ні, це було... А ні, це була непогана ідея, добра. Була ідея, щоб закинути. Я думаю, що там капельку додасть так, як дерево. Воно взяло та й таки не додало. Так, мені треба та лапка, бо через один день її вже не буде. А я не знаю, де ту лапку дістати, бо кролів біля нас нема. І дуже мало кроликів біля нас основне. Але трохи є біля нас, але дуже мало. Дуже-дуже-дуже. Ти що скачеш, ага. Ти це просто так тут скачеш. А мені треба основне тільки кролики. Оте основне, оте. З тебе вже лапка випала, добре. То побігли на вогнище.
Будемо зараз лапку кидати. Так, кидаємо ляпку. Так, беремо це. Кидаємо це. Тримай. Та тримай, злютно. Беремо цю штуку, щоб захищатись. Так, це в нас другий день. Тільки другий день. Тільки, тільки другий день. І біжимо, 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 біжимо. Я хочу десь так дуже далеко в ліс зайти, бо там ведмеді. Де там той сидить, він уже десь біля нас. Так він десь он там. А чого ти тут? Алло, що ти тут? Я не розумію, чого він стоїть і він вийшов з гри. Так? Ні, він ще тут. Добре. Він ще тут. Нам треба верстак прокачати. Це один гвинтик і 5 дерев. Дерева. О, ні, ніч почалась. А то не добре, бо ніч почалась. А тут вже десь має щось бути. І типу там якісь там олень, олень, олень. Тож, друзі, ми будемо сьогодні закінчувати, але сьогодні ще вийде друга серія. Тож, всім пока-пока.